Всім привіт, з вами Коржан Андрій. І сьогодні ми будемо грати на сервері MineUkrFriends у Майнкрафті. І там ще є перший учасник, і це Матвій. І так, сьогодні ми будемо виживати на сервері MineUkrFriends. Тому Ментрі запросив його підписників на мій сервер. І раніше, коли MySty один два три чотири був разом з Twin Salmon на моєму сервері. І так, коротше. Не забудь поставити лайк, підписуватися на мій канал. А ми погнали. І так, коротше. Матвіша запригнув тут. І так, я маю це потренувати цим штукою. Я тоді, коротше, треба відро. А, о, ні. А є відро. Треба ще. Ну, як його? Якийсь корабль. Лодку якусь. Лодку якусь треба би. А може в моєму скрині? Да, є. Це беру з собою, щоб потренувати її. Мій випадок. І так. Я буду зараз почати. Так. І так. Oh my God! Yes! Я потренувався. Я не, я це не вмру. Ніколи. Бо тому що я їх потренувався. Тому що. Ну і так, тренуюсь як, і, як ютубери. Ну, навіть з різних країн. Так, давайте з, з такою лод... Так, на човні зараз зроблю так. Oh my God! Oh my God. Ви бачили, як я зробив це? Це нереально. І так. Так. Давайте мечом. Бо руками так довго, це аж не можу.
Я ж так не можу це робити. Так. Давайте я би показав всім, щоб я це потренував всіх ютуберів. І так. А вот. Yes! Ура! Так. Треба було би відеочат, але у Ментрі, на жаль, вилітає Телеграм з відеочату, тому що цей відеочат Телеграм вилітає у Ментрі. У мене нічого не вилітає, тому що я це не маю. Ось так робити. І так, що вони роблять на городі? Чому у Ментрі скін не прогружається? І у нього теж. А у мене скін прогружилось. Ну якщо... Це можу я зробити на, це, на цьому відео. Лише у короткому. Та треба, щоб він перестав битись. Ого, my... Oh my God. Не бийтесь. Я вас прошу. А якщо Матвій так це зробить, безпорядок з Ментрі є, тому я вилітаю. Якщо я викину Матвія з серверу, за що він безпорядок зробив у Ментрі. Якщо що? Якщо можна банити. Та. Хоч. Не ти. У.
Не ресурс. Ні, коротше, я не буду. Тож, це, коротше, неважно. Так. Мені треба вже поставити. Треба вже поставити тут, як сказати, не точно я. Угу. Так. Це я постав собі. Якщо що, це закінчується на цьому залізному кайлу. Ну, можливо, і я щось би закінчив якесь відео. Ну, коротше, просто таке буває. Якщо що, може вистрілювати якось, ну. І так. Треба би Ментрі пішов сюди за Матвієм. Що вже вони тут роблять? Ах, що він? Що ви, він викраде мій ресурс? Так. Ні, ніколи Матвій не викраде мій ресурс. І це за таке діло. Це у Матвія. Це його ресурс. Треба, би він поставив собі ресурс. Так. Принаймні, що злагає, не розумію. І так. Тут якийсь острів, не розумію. Так, портал Незер. Тут. Ну, коротше, шість командних блоків. Ментрію я поставив. Та ж усі. Но шість блоків біля біля цих на все місце. І так. Мої, мої огороди вже тут.
Але... Блін. Але oh my God. Так. Так. Мої... Мої картоплі вже виросли. Тепер треба вже посадити їх. Так. І що, якщо би перекусити? Так. Навіщо випало отруйна картопля? Це що? Ні. Ні з цього. Ура. Тепер я зможу це зробити. Чому курка стоїть тут? Опа, можна з курки робити lava chicken. Але з Майнкрафт фільм. Ну, не розумію, коротше. І так. А це що він. А це що поставили якась. Не розумію. І так. Нет, це не у Тіми. То в мене. Ну, якось так. Так. Ставимо тут. І це тут. І це. Короче. З булкою аніме. Я закінчу відео. І так. Ну що ж, всім все відео закінчується. Можливо, я вам представлю, щоб ви підписались на мій канал і поставили лайк. Тому буде нове відео на каналі. Усім па-па!